Не дуже задоволені нашим президентом, тому що він не виконав те, що пообіцяв на даний момент.
Багато було надій і сподівань на щось, але він цього не оправдовує якось. Ну, вірили йому. Маємо ще надію, але думаємо, ну, якось воно не так робиться, як би хотілося.
Будемо надіятися.
Ще малий термін, я ще не визначилась, побачимо, що буде далі.
Порошенко оправдує наші надії, хоча йому дуже важко, оскільки постійно йому вставляють палки в колеса. Но я надіюсь, що він справиться з цими перешкодами і подолає всі проблеми, і все буде добре.
Ну, загалом правління Порошенка мені доволі подобається за ці 100 днів, так як він взяв відповідальність на себе в такий неважкий період країни. І нинче поводиться дійсно як непоганий менеджер, бізнесмен, так як він зі всіма старається взаємодіяти, зі всіма фракціями і поводитися вічливо і ні з ким не сваритися.
Ну, я вважаю, що правління президента важко судити за такий малий срок, тому, напевно, треба пожити і ще побачити, що буде далі.
100 днів для президента – це не дуже великий термін для того, щоб відчути результати від його керування країною. Ну, на даний час ми нічого гіршого не спостерігаємо. Ну, думаємо, що надальше буде нам краще жити і будемо відчувати покращення у житті країни.
Я розділяю думку багатьох людей, розділяю їхні переживання, розділяю все, що вони відчувають. Але я даю прогноз на майбутнє, що Україна все ж заживе краще. І вірю, що Петро Порошенко зможе її підняти. Його теж потрібно зрозуміти, стільки проблем навалилось. Ця війна, це все можна як людину просто зрозуміти. Я вважаю, що Україна підніметься і Порошенко буде цьому сприяти.
Сьогодні вже як 100 днів, як наш любий Петро Порошенко владує в Києві. Знаєте, страшно бачити все те, що зараз є в нашій країні. Було багато обіцянок перед тим, як хтось ставав на пост. І кожного дня, кожний час ти пересвідчуєшся, що всі вони однакові. Нікого немає такого, якого б хотіли вибрати люди, і він би представляв інтереси людей. Це вже давним-давно налажена схема.
І нам всім стає просто страшно. Моїм батькам, моїм знайомим. Дуже багато знайомих тих, що зараз там. Вони йшли туди не задля своїх інтересів. Вони хочуть бачити нашу країну чистою від корупції, від того бидла, яке було перед цим, і яке зараз заважає жити простим людям. У мене є багато знайомих, які мають великий потенціал. Але цей потенціал ви можете просто запихнути собі в одне місце, і цього ніхто не бачить, цим ніхто не цікавиться. Все зараз тільки в грошах. Ти ходиш в магазин, платиш гроші, йдеш на навчання, платиш гроші. Я хочу, щоб в нашій країні все було мирно, щоб перестали вбивати людей. Більше ніяких побажань зараз не може бути. Той страх і той кошмар, це вже набридло. Ті сльози матерів, бабусь, сестер, дівчат, жінок, то вже до біса.